Отже, чи чекати нам на Карибську кризу 2.0? Спробуємо розібратися у цьому питанні з Людмилою Покровщук, доктором філософії, експерткою із зовнішніх і внутрішніх політик. Пані Людмило, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Людмило, отже, Росія погрожує розмістити нові ракети на Кубі. Це, на вашу думку, реальний намір, чи це отаке класичне підвищення ставок і брязкання зброєю в стилі Кремля?
Ну, ви знаєте, так як Росія намагається наслідувати Радянський Союз, да, і, в принципі, завжди так говорить про те, що вона є правоприємниця його, то, звісно, їм би хотілося б себе, щоб їх вбачали, от як Радянський Союз, ту країну, того блоку, який є, як це, біполярної той моделі, яка була в 20-му сторіччі. Да, але на сьогодні, в принципі, ми ж бачимо дійсно, що на себе представляє Росія. Це, звісно, не Радянський Союз, слова зовсім, а хочеться бути такою, тому ми бачимо те їхні заяви, дійсно, це завищення більше схоже на завищення ставок. Тому що ми повинні розуміти, що таке розміщення їхньої зброї. Да? Росія вже, от, до прикладу, в 16-му році, вона теж говорила про те, коли були перемовини з Сполученими Штатами, тоді що, до прикладу, це тоді було теж питання, бо стосувалося тоді розширення НАТО. І вони тоді зауважили, навіть якщо НАТО буде розширятися, то вони розмістять певну свою зброю, да, ядерну зброю, вони розмістять в Венесуелі, розмістять її на Кубі. Також зауважу, в 22-му році, в січні місяці, напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, до речі, тоді були перемовини у Відні, тоді розмовляли Сполучені Штати, тоді перемовини було ЄС, ОБСЄ, і, до речі, тоді була запрошена Україна, і тоді Лавров також зауважив, що якщо буде НАТО розширятися, вони розмістять свою ядерну зброю в Венесуелі і Кубі. І ми бачимо на сьогодні теж така заява. До речі, не в 16-му році, не в 22-му році вони не розмістили, це все було тільки на рівні заяв. Тому що Росія, так, вона може багато говорити, вона може бряцкати ядерною зброєю. До речі, в неї, в принципі, тільки одне це питання залишилося, те, що про що вони можуть говорити з американською стороною, тому що інших питань для перемовин, от як, про що розмовляти з Сполученими Штатами, крім ядерної зброї, ну, у них на сьогодні таких карт немає, тому що економічно Російська Федерація дуже слаба. Також зауважу, економічно вона нічого не може запропонувати країнам Латинської Америки, особливо там Кубі і Венесуелі. Хоча так, у них там з Венесуелою там товарообіг і збільшився там на 64% в 2024 році, але він складає 300 мільйонів. До прикладу, якщо брати Китай, то там 17,1 мільярда. Також і по Кубі. По Кубі 400 мільйонів. Ну, про що вона може запропонувати? Так, вона може запропонувати тільки свій оцей мілітарний компонент, про який вона говорить. Але і Венесуела, і Куба, я думаю, вони добре розуміють, які можливі наслідки. Хоча Мадуро, так ми знаємо, звернувся до Російської Федерації. До речі, він не тільки до Росії звернувся, він звернувся до Ірану і до Китаю. А з Росією у них підписаний договір про стратегічне партнерство, був підписаний в травні місяці цього року. Але, тим не менш, вони досить обережно відносяться до заяв, особливо по ядерній зброї. А щодо ядерної зброї Російської Федерації, розуміючи, що дійсно Америка може прийняти ті певні такі важелі, можуть бути, що це ну, не просто буде карибська криза, так, відносно Російської Федерації, а це буде зовсім інше може питання вийти з-під контролю, враховуючи, що в самої Венесуелі дуже складна політична ситуація, також і на Кубі складна ситуація політична і за їхніх, в принципі, економік, тому що все-таки, зауважимо, це не багаті країни. А Росія, так, Росія зараз використовує оцю кризу, яка сталася в Карибському басейні, да, яка зараз є, використовує чисто для себе. Чому? Тому що, я ж зауважу, їм потрібно говорити з американцями. На сьогодні вони втратили ту ініціативу, яка у них була раніше, зауважу, яка от була навіть на Алясці, коли відбулися перемовини між Трампом і Путіним. І також на сьогодні їм потрібні ці перемовини, тому що їм потрібно якось розуміти питання російсько-української війни. Що далі? Як будуть рухатися американська сторона в цьому напрямку? Який буде коридор подальших дій Трампа? Вони цього не розуміють. І ми бачимо на сьогодні от заяви Лаврова, очільника МЗС Російської Федерації. Про що він говорить? Він говорить постійно про те, що так, ми повинні відновити перемовини з американською стороною. Також ми бачимо його заступника Ушакова теж і радника Путіна про те, що теж перемовини потрібні Сполученими Штатами. І вони намагаються відновити цей перемовний трек. Але як відновити перемовний трек? Я ж зауважу, про що говорити? Тому вони підвищують оці ставки по ядерному питанню там, де є криза. Криза зараз саме, де країна, яка приймає участь в цій кризі, це Сполучені Штати. І вони зараз намагаються підвищити саме за рахунок Венесуели, саме за рахунок Куби оці ставки, щоб вийти саме на перемовини зі Сполученими Штатами. А стосується цієї, зауважу, ці перемовини будуть стосуватися російсько-української війни. Тому, я ж говорю, здавалося б, де Кариби, да, Карибський басейн, а де російсько-українська війна. Але ці два треки, ці два питання для Росії, вони взаємопов'язані повністю. Тому що, зауважу, розмова повинна відбутися. І вони хочуть двосторонніх перемовин, щоб вони були. Тому, я ж говорю, на сьогодні так, вони завищують ставки. Розміщувати свою ядерну зброю вони там не будуть. Тому що розміщення ядерної зброї це повністю нівелює там законодавство Сполучених Штатів, яке розв'язує їм руки. А це закон Монро, який був в 1903 році, де було зауважено, що ніякої зброї не може бути на американському континенті, ні в Північній, ні в Латинській Америці. І це буде рахуватися навіть як напад на Сполучені Штати. Росія добре знає цей закон, він був пролонгований, і навіть і добре це розуміють країни Латинської Америки.
Тому ж зауважу, на сьогодні Росія так, вона підвищує ставки, вона буде підвищувати ставки, поки американська сторона не відреагує. Ну ми ж бачимо, поки Трамп не реагує, Трамп теж держить паузу, дивиться на це, а що буде далі, а що дійсно в Росії є. Так, у неї є ядерна триада, така ядерна триада є в Сполучених Штатах, але все-таки зауважу, ядерна зброя більш технологічна, більш модернізована все-таки Сполучених Штатів. Тому що російська ядерна зброя, ми не знаємо, хоча наскільки вона була модернізована, хоча зауважу, по новій стратегії, яка була прийнята Російською Федерацією, так, вони зауважили про те, що вони повністю проводять модернізацію своєї триади, але враховуючи ті санкції, які вони були на них введені з 22-го року, зауважу, навіть з 14-го року, але саме технологічні санкції з 22-го року були введені, то наскільки вдалося їм її модернізувати, складно сказати, тому що ця інформація закрита і доступу до неї немає. Тому ми можемо, в принципі, говорити про те, що Росія, як завжди, країна, яка завжди такі надуває такі бульки. І чим більша ця булька, тим говорить про те, що вона от є суб'єктна країна, вона може про щось говорити, вона може про щось там домовлятися. Але зауважу, якщо ми роздивимося більш детально, а що у неї є, то по факту на сьогодні в Російській Федерації, крім розмов про ядерну зброю, більше нічого і немає. Тобто їм немає чого запропонувати світові. Економіку вони не можуть запропонувати ніякі економічні аспекти. Хоч так, вони продають мінерали в Латинську Америку, ну це, в принципі, 35% це мінерали, зауважу. Більше там, а то все там невеликі категорії йдуть. Але і що інше, так, військове озброєння вони продають в Венесуелу, зауважу, там дійсно там російський більше компонент, чим американський, там і європейський, але це невелика кількість все-таки. Ну і більше, в принципі, нічого немає. Те, що там Китай в Латинській Америці є, так, от якщо ми розглядати Китай особливо, там, хто має важелі на Латинську Америку, та саме має Китай, тому що, зауважу, товарообіг навіть Китаю з країни Латинської Америки – це 500 мільярдів доларів. І все-таки повинні розуміти, що Китай за час від першої каденції Трампа дуже багато доклав зусиль, щоб зайти на економічно на країни Латинської Америки. І навіть на сьогодні, щоб Росії навіть розмовляти з країнами Латинської Америки, потрібно буде розмовляти навіть через той самий Китай, зауважу. Тому ж говорю, от на сьогодні вони це добре розуміють і, як говориться, намагаються тримати лице, тому що ситуація по російсько-українській війні дуже для них зараз ускладнюється. Вона складна, і особливо їхнє нерозуміння американської сторони, як буде діяти американська сторона, які ще, можливо, будуть санкції. Хоч ми бачимо, що Марко Рубіо заявляє, що там якби вони, ну, от певних санкцій от вони вже наклали, вони розуміють, що може ще бути. Але, ви знаєте, все-таки останнє слово завжди за Трампом, за президентом Сполучених Штатів. І враховуючи, що Трамп, навіть ці санкції, які були накладені на Російську Федерацію, на їхні нафтові компанії «Лукойл», «Роснефть», це були такі більш стримані санкції, як було сказано, так, середній варіант, який був запропонований Трампу, тому ми знаємо, що є ще жорсткіший варіант. І якщо Росія буде намагатися далі шантажувати Сполучені Штати, а це особливо це ж Трампа, вона буде шантажувати Венесуелу і Кубою, то враховуючи той історичний аспект 62-го року, Карибська криза, да, яка тоді відбулася, то я думаю, Трампу це буде дуже не сподобається. І, звісно, можуть на Росію будуть накладені ті санкції, яким би їм би, ну, не хотілося, тому що це навіть може бути певне якесь навіть ембарго, зауважу, все-таки енергетичне, про яке ми всі говоримо і про яке навіть свого часу зауважувала Японія, до прикладу, в минулому році. Тому я говорю, будемо бачити, як, звісно, Росія буде надалі бряцати своїм ядерною зброєю, але ж зауважу, крім розмов, поки, ну, ми нічого іншого від них не бачимо. І, в принципі, я не думаю, що ми від них побачимо, тому що піти на ядерну ескалацію з Сполученими Штатами, ну, я не думаю, що Путін на це піде. Це все-таки, знаєте, він може багато говорити, але такий крок – це розв'язання ядерної війни з Сполученими Штатами. На ядерну війну Російська Федерація, ну, у неї не сил недостатньо.
Пані Людмила, я вам дуже дякую за таку розлогу відповідь. Дуже цікаву інформацію від вас почула. Я сподіваюся, будемо і надалі спілкуватися з вами в ефірі, аби почути від вас ще більше інформації. Будемо, звісно, чекати реакцію Сполучених Штатів на цю погрозу, бо дійсно, поки ми її не бачимо. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Покровщук, доктор філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик. Дуже дякую вам.